Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми знову говоримо про картоплю. Картопля – один із головних овочів на нашому столі. І коренеплід вважається іншим, це другим за значимістю після хліба. Тому потрібно доглядати за картоплею своєчасно. Але іноді нашу картоплю вражають деякі хвороби, і одна з них – це фітофтора. І якщо її сильно вразить фітофтора картоплю, то це прирівнюється до катастрофи. Тому сьогодні ми поговоримо про ефективні методи боротьби з фітофторою картоплі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якими методами ви боретеся з фітофторою картоплі. Буде цікаво почитати. А я вам розповім про те, що знаю, що використовую і щось, можливо, ще більше. Так що лайк, підписка, комент і поїхали! Як же вести боротьбу з фітофторою картоплі? Підступність фітофтори полягає в тому, що після збирання врожаю збудники хвороби незаміченими зимують у плодах. І ми, не знаючи цього, навесні висаджуємо картоплю, в якій всередині є вже збудники фітофтори. І якщо, наприклад, ми вирощуємо картоплю в промислових масштабах, то втрата врожайності через це захворювання може сягати більше 50%. І з цим нічого ми не зробимо. Не тільки фітофтора це уражує погодні умови, коли багато вологи, звичайно, і вона не дуже просушується, багато дощів літом, це також вражується цим грибковим захворюванням фітофтори, але ж, я ще раз повторюсь, вона може бути в самій картоплині, в самому посадковому матеріалі, ми цього навіть знати не можемо, вона може там навіть рік, два переходити з року в рік, передаватися, але ми цього не можемо. І коли настане певний момент, то наша картопля буде вся поражена фітофторою. Отже, щоб отримати достойний урожай коренеплодів, потрібно знати, як берегти ж картоплю від фітофтори. Для початку потрібно проводити дезінфекцію посадкового матеріалу. Потрібно обробляти бульби перед самою посадкою фунгіцидами. Є біологічні фунгіциди, які не шкідливі для картоплі. Зараз дуже широкий спектр, можна на любе вподобання вибрати любий фунгіцид, який вам до вподоби. Також, крім того, що якщо у вас була заражена ділянка минулого року сильно, то крім посадкового матеріалу потрібно ще знезаразити ґрунт. Це потрібно зробити мідним або залізним купоросом, полити ґрунт або якимись ще препаратами також є. Ну, а це потрібно, правда ж, робити перед посадкою. Зараз уже картопля посаджена, це на наступний рік. В складі біопрепаратів є також безліч, які ефективно нейтралізують фітофтору. Для прикладу, наприклад, фітоспорин. Досить непоганий препарат, результат завжди досить гарний. Обробляти картоплю цими препаратами біологічними залежить все від погодних умов. Після дощу необхідно повторювати повторне оприскування. І цей препарат фітоспорин або фітоспорин, найпоширеніший такий, який гарно бореться з фітофторою. Це природний антибіотик, він не шкідливий для здоров'я, створює здорову мікрофлору кореневої системи, підвищує стійкість рослин до несприятливих факторів. Також від фітофтори картоплі використовують уже нам знайомі, напевно, багатьом засоби. Це, наприклад, Ридоміл Голд, хто використовує його, напишіть, будь ласка. Це контактно-системний протруйник, діючі речовини проникають в рослину на клітковому рівні, пригнічують конідії, не дають бактеріям розмножуватись. Перше оприскування робочим розчином проводити в профілактичних цілях до цвітіння картоплі, а максимальна кількість обробки цим препаратом тільки 3 рази. Також, знаєте, Скор є такий препарат, це системний фунгіцид. При попаданні на картоплю проникає в тканини рослин, порушує проникність клітин мембран міцелію, знижує рівень спороношення. Дія препарату настає через 3 години після обробки. Максимальна кількість обробки за сезон 2 рази. Також використовують бордоську суміш, це контактний фунгіцид на основі мідного купоросу. А друга активно діюча речовина препарату – це негашене вапно. Допустима кількість оприскувань за сезон залежить від ступенів захворювання картоплі. Також квадріс є такий препарат, системно-контактний фунгіцид нового покоління, не має в своєму складі важких металів та сірки, тому не має негативного впливу на рослину, людину та довкілля. Препаратом можна оприскувати картоплю навіть за 5 днів до викопування. І максимальна кількість обробок 4. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким препаратом ви користуєтесь від фітофтори. Можливо, я їх перелічив, а можливо, в кого є досвід іншим препаратом користування, і він набагато ефективніший. Буде цікаво почитати і, можливо, використати у себе. І все ж таки, якщо фітофтороз з'явиться у вас на ділянці, то осінню потрібно проводити кропітке прибирання, щоб на наступний рік якомога зменшити фітофтороз на вашій ділянці. Потрібно сухе бадилля обов'язково спалити, всі садові інструменти продезінфікувати, ґрунт краще обробити мідним або залізним купоросом.
Також можна засіяти грядку гірчицею, це дуже, дуже допомагає в цьому. Або горохом, ну краще гірчицею, звичайно. І якщо у вас є така можливість, то в наступному році краще не садити на тій ділянці картоплю, а щось інше посадити через рік. Ну, це якщо є така можливість. Багатьох такої можливості, звичайно, немає. Ну, але саме найкращий метод на осінь чи на зиму – це гірчиця. Сидерат, крім того, що піддобрюють землю, вони нейтралізують у ґрунті залишки збудників фітофтори. Пишіть також, які народні методи від фітофтори використовуєте ви. Також ставте вподобайки під відео, підписуйтесь на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.